Мій клієнт, генерал Федоров, хоче підтримати своїх колишніх підлеглих офіцерів управління державної охорони, які працювали в управлінні державної охорони під час каденції п'ятого президента Петра Порошенка. Зараз, я думаю, багатьом нашим глядачам відомо, що останні дні Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора розпочали безпрецедентну кампанію взяття, реального взяття у заручники колишніх працівників управління державної охорони, звинувачуючи їх, ну, навіть вони самі не можуть чітко сформулювати, в чому саме. Головне, що вони в своїх звинуваченнях спираються на якесь відео, явно фальсифіковане, отримане від е, явно російських спецслужб. На сьогодні ми знаємо, що колишній заступник мого клієнта, пана Федорова, вже <clears throat> поміщений під варту з космічною заставою чотириста один, таке знущання, мільйон гривень. Ми знаємо, що сьогодні ще одного офіцера управління державної охорони, який працював під керівництвом е, генерала Федорова, теж було взято під варту з аналогічною космічною заставою чотириста мільйонів гривень. Такі цифри застави, які не призначають суди ні вбивцям, ні розкрадачам народної і державної власності, свідчать про те, що людей дійсно беруть у заручники з єдиною метою примусити їх дати наклепницькі брехливі свідчення проти Петра Порошенка, лідера опозиції, п'ятого президента України. Такі космічні суми застави свідчать, що цих людей не випустять, поки не виб'ють них ці свідчення. Саме тому ми з паном Федоровим сьогодні біля будівлі Печерського суду.